Космос завжди був для людства символом загадковості та неймовірних можливостей. У 21 столітті завдяки стрімкому розвитку технологій, зокрема штучного інтелекту, ми почали розгадувати багато космічних таємниць значно швидше й ефективніше. Штучний інтелект став невід'ємною частиною космічних досліджень, змінюючи підходи до вивчення Всесвіту та нашої власної планети. Сучасні телескопи, такі як Хаббл, Джеймс Веб чи наземні обсерваторії, генерують терабайти даних щодня. Для вивчення цієї інформації астрономам знадобилися б декілька років, але алгоритми штучного інтелекту здатні обробляти ці дані за лічені хвилини. Наприклад, штучний інтелект використовується для пошуку екзопланет серед даних телескопа Кеплер. Він аналізує яскравість зірок, виявляє періодичні затемнення, які можуть свідчити про присутність планет. У 2022 році саме завдяки алгоритмам машинного навчання було знайдено кілька екзопланет, які раніше залишалися поза увагою науковців. Крім того, штучний інтелект аналізує дані про гравітаційні хвилі, спостереження за галактиками і зірками, а також шукає ознаки темної матерії. Супутники, які моніторять Землю, також використовують ШАІ. Алгоритми автоматично обробляють супутникові знімки, визначають зміни ландшафтів, стан лісів, сільськогосподарські показники або слідкують за рівнем забруднення атмосфери. Штучний інтелект допомагає у прогнозуванні стихійних лих, таких як урагани, повені чи землетруси, аналізуючи історичні дані та супутникові спостереження. Це дозволяє рятувальним службам діяти швидше та ефективніше.
Однією з найбільш захоплюючих сфер застосування штучного інтелекту є робота космічних апаратів, таких як марсоходи чи зонди для дослідження далеких планет. Наприклад, марсоходи Curiosity та Perseverance оснащені штучним інтелектом для автономного пересування та збору даних. Завдяки штучному інтелекту вони орієнтуються на складному марсіанському рельєфі, вибирають найперспективніші зразки ґрунту для аналізу, роблять знімки та передають лише найважливіші з них, знижуючи навантаження на канали зв'язку із Землею. У майбутньому штучний інтелект стане ще більш важливим у міжзоряних подорожах. Космічні апарати, які подорожуватимуть до інших зірок, повинні будуть працювати автономно, приймаючи рішення без участі людини через величезні затримки у зв'язку. Передбачається, що штучний інтелект буде використовуватися для створення розумних космічних кораблів, які зможуть самостійно відремонтувати свої системи, взаємодіяти із новими середовищами, шукати потенційно населені екзопланети. Однією з найбільш амбітних ідей є використання штучного інтелекту для управління майбутніми колоніями на Місяці чи Марсі. Одним із найзахопливіших напрямів є пошук життя за межами Землі. Штучний інтелект аналізує хімічний склад атмосфер далеких планет, шукаючи ознаки біомаркерів, таких як кисень, метан або вода. Проекти, такі як Breakthrough Listen, використовують алгоритми штучного інтелекту для пошуку сигналів від розумних цивілізацій у Всесвіті, аналізуючи радіохвилі з глибокого космосу. Штучний інтелект допомагає нам краще розгадувати таємниці Всесвіту. Завдяки йому ми отримуємо нові знання про космос, про нашу планету та про місце людства у Всесвіті. І це лише початок великого шляху. Дякую вам за перегляд і бажаю всього найкращого.